Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Це невеличке відео. Я вирішив таке зробити, щоб показати, як швиденько можна запалити вогнище, використовуючи кресало. Тут я знайшов підручний трут, який швиденько можна знайти в моїх умовах. Це в нас буде щось типу сіна, туалетний папір шматочок. Тут в нас бінт, далі стружка дерев'яна суха, більша і менша. Отже, друзі, по-перше, що хочу сказати, що кресало, коли воно нове, воно ось такого, друзі, чорного кольору. Ось тут, якщо скребсти, нічого не буде, тому що спочатку треба ось це чорне покриття зіскребти, а потім вже можна щось робити. Ну що, друзі, давайте починати. Візьму я туалетний папір. Його ми ось таким чином помнемо, щоб тут було чому спалахувати. Ось так добряче. Беремо стружку сюди, ось таким чином, туалетний папір. Далі можна також сюди покласти нашу марлю. Сюди ж, друзі, ось таким чином ми хочемо дістатись до ось таких волокон, щоб знову ж таки, друзі, було чому горіти. Ну, більшу щепу ми поки що торкатись не будемо. Хоча, в принципі, теж можна ось так зверху ось тут покласти. І час магії. Вогонь в нас є, друзі. Ось такий чудовий вогонь, друзі, у нас вийшов. Коли суха трава, друзі, або голки, як в мене, будьте, будь ласка, обережні з вогнем. В мене тут багато води, я спеціально для зйомок беру, тому в мене все з цим добре. Дивіться, як горить. Всім дякую за перегляд і гарного вам вечора.